Вітаю вас! Фактично, земельна реформа в Україні розпочалась з набуттям незалежності. На найвищому рівні було прийнято рішення про роздержавлення колгоспних земель та передачу їх селянам-пайовикам у приватну власність. Відповідно, ще у 90-х, на початку 2000-х років пройшло розпаювання землі і в нашій області. Не стала винятком і Володимиреччина. Щоправда, колективне звернення людей з села Ромейки, з того ж таки Володимирецького району, змушує нас знову повернутися до теми розподілу колгоспної землі. Тож про невдоволених селян та особливості ромейківського розпаювання дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Я не можу поняти, нащо вони так зробили. Нащо вони, ето наших людей, ето в мене, считаю, в хаті дві сім'ї зараз, от, ну, я то сама, але син з невісткою. Надо було ж дати десь округ села хоч 2 гектари, хоч ближе було, а то вся земля за межами села. А одним коником, ну що може одна людина зробити?
Ні, дали таку землю, що її пахати невозможно. Бо там самі корчі на галах, де ви поїдете, вас поведуть, то там і мої ж паї. От. Мені треба корчувати, даю, от я ж маю 76 років. Хіба ж я можу ходити, розкорчувати, де ще й та землю пахати, я вже ходити не хочу.
Я не бачила, куди і сонце ходить. Я мала 2 гектари землі, крім тієї, що в хаті. З мене хватало і сінокосу, і всього. Бо я її дерла руками, і удобрювала, і гноїла, і сапала. Тепер вона викинула на ліс і все. І сказала, як хоч, так живи.
Сьогодні кожен, хто прийшов на подвір'я до Гапонових, переконаний, що розпаювання в селі проведене несправедливо. Місцева влада його провела виключно у своїх інтересах.
Землі випахані, удобрені, угноєні, попали кумам, братам, друзям і всім добрим знайомим. Остальні люди осталися ні з чим. І за документ було сфальсифіковано певною групою людей, яким той розподіл був вигідний. Протокол підписав хто, невигідно хто. І з висновку земельного відділу було сказано, що земля роздана, розпайована в селі згідно указу президента і земельного кодексу. Я нічого там не розумію, як такий мог указ дати президент, щоб одним попало 5 гектарів землі, а другим 5 гектарів лісу за 15-20 кілометрів від села.
У кожному колишньому колгоспі перед початком розпаювання виготовляли так звані проекти роздержавлення земель, у яких мали б бути чітко визначеними землі колективної власності. Тоді на КСП, колективне сільськогосподарське підприємство, видавався державний акт на право колективної власності, у якому ще не було зазначено персонально, де чия земельна ділянка.
Додатком до цього державного акту обов'язковим був список пайовиків, власників земельних часток паїв, яким згодом видавали сертифікат на право власності на земельну частку пай.
Ці списки пайовиків складали фактично самі колгоспи. Колгосп складав. І багато людей навіть до цього часу у нас є, що по рішеннях суду відновлюють, встановлюють своє право на отримання тої земельної частки паю. Право на земельну частку паю мали працюючі члени колгоспу, які працювали, та пенсіонери з їх числа, але так складалося, що пенсіонери з їх числа, які були живі на той момент. Принципово, як ділити, все одно вирішували загальні збори.
У 2000 році було проведено розпаювання землі. Була створена комісія із членів колгоспу КСП «Ромейківський». В ту комісію спеціаліста-землевпорядника навіть не було включено. Так як вони порахували, що спеціаліста такого, як землевпорядник, туди не потрібно, що вони самі знають, як його ділити, все. І вони зробили ці масиви, які належали колгоспу, вони їх сформували по площах і провели жеребкування.
Федорі Володько вже 70 років. З них 40 літ вона пропрацювала у колгоспі. Її чоловік Степан, що трохи старший від неї, має 36 років колгоспного стажу. Жінка каже, що ні вона, ні чоловік у конторі не витягували номерка на землю, бо вже на той час були на пенсії і просто не знали про це. Та згодом їм таки принесли номерки земельних ділянок, що виділив колгосп під час паювання. Однак син Володимир, котрий у колгоспі пропрацював 5 років, такої участі був позбавлений.
Якихось певних років, так щоб сказати, такого не було. В кожного КСП був статут свій і визначалось порядок членства в ньому і порядок припинення членства в ньому. Тобто в кого там 3 роки, в кого 5, а в кого бували такі випадки, що відразу автоматом, як тільки працює, відразу получає пай. Тому, можливо, і виникла така, ну, з точки зору окремих громадян, якби несправедливість, коли людина прийшла, півроку попрацювала, вона отримала пай, а пенсіонер, який віддав колгоспу, допустимо, там 30 років, і на момент паювання помер, на жаль, він не отримав, ні його спадкоємці цей пай не отримували. Ну, але таке було законодавство.
Щоправда, коли Федора Володько дізналася, яка земля дісталась їй на пай, то мусила відмовитись від неї.
Вона мені розказує, оце, як кажуть, 25 чи скільки там кілометрів, чи 15 за селом, аж туди під Жолудськом, під другим селом, то далеко вельми. У одному місці мені і в другому місці мені там.
Тоже далеко.
Тоже далеко. Корчі самі вже там, де... І вона була в колхозі неродюча. А тепер два рази, на що ж мені така земля? Тепер коло хати мені Така, що й колхоз там і сіна не косив, скільки я роблю в колхозі, то я воно один год викосили вони там, да й пустили на пасовисько, бо там невигодно й колхозу було.
У сертифікаті на право власності на земельну частку пай, що видавалися кожному пайовикові, чітко була зазначена його вартість у гривнях та площа в умовних кадастрових гектарах, запевняє Олександр Придатко. А вже від якості ґрунту кадастрові гектари могли бути більшими чи меншими. Проте у грошовому еквіваленті для всіх пайовиків їх набирали однаковими.
Якщо вартість ґрунту в певному масиві, умовно скажемо, 20 тисяч, а в іншому 10 тисяч, то відповідно там, де 20 тисяч, земельна діляночка буде в два рази менша. Ну, тобто земля набиралася по грошах на 50 тисяч, як ви сказали. І вони є всіх громадянах по даній сільській раді є однакові.
Може, хтось думає, що вже стара, то для чого їй та земля, міркує Федора. Але ж є ще четверо дітей, то їм би передала зароблені тяжкою працею у колгоспі паї. Якби ж то розділили родючу землю порівну між усіма пайовиками, адже в колгоспі було багато доброї землі. Хто-хто, а вона добре пам'ятає кожен клаптик колгоспних угідь.
Треба їм було виділити гектари, вони грамотні люди. Їм треба було посчитати гектари землі в одному місці, в другому місці, у третьому місці, в четвертому місці, в чотирьох місцях добра земля, що ми знаємо. Нехай би вони взяли, подбили ті гектари, і є 400 чи скільки там тих вже пайов, на кожного пая чи по 30 сотих попало б, чи по 40 сотих, по скільки попало б. То у мене і у хазяїна, то хай би мені було по 30 в одному місці, на доброму, то вже було б мені 60 сотих доброї землі і близько пахоть. То вони ж так не зробили.
А так, вважає жінка, вони залишились ні з чим. Біля хати лише 60 сотих вже приватизованої землі, а з 1,5 гектарами, що донині обробляли, вже на осінь прийдеться розпрощатися. З'явились нові власники паїв. У свою чергу це за собою породжує іншу проблему – відсутні пасовища для худоби.
Сільсовет дав нам по 12 сотих, болото таке було. То коло нас, напроти моєї хати, отако через дорогу, там не знаю, скільки гектарів того випасу буде, що там коровам зійти на 2 дні і немає його.
На тих зборах, можливо, цих людей і не було, я не хочу говорити, чи вони чи були, чи не були, але потім, після тих зборів, було проведено якби жеребкування оцих масивів, так, площ. І кожен член колгоспу на ту пору йшов в колгоспну контору на той час, яка вона була, і вибирали свої масиви. І кожен розписувався у зошиті. Розумієте як? Цей поділ, якби відбувався за згодою їх, якби виходить, так же ж, бо вони підписували це все, отримували.
Ну, але ж я кажу, все думали, певно, що це несерйозно. Коли прийшлося вже тепер виділювати його в натурі, згідно державних тих актів, вже, по-перше, давали сертифікати, а потім вже ж був обмін на державні акти. Тоді вже пішла проблема.
Ганна Криса також пенсіонерка, що після смерті чоловіка самотужки поставила на ноги п'ятеро дітей. У колгоспі відпрацювала 33 роки дояркою. Каже, що від паїв ні вона, ні її син не відмовились, хоч знаходяться вони надто далеко – 6-7 кілометрів. Тож з випасом худоби також проблема. Син зі свого пая реально обробляє лише 80 сотих землі, решта поросла корчами. І віддача від розпайованої землі значно перевищує витрати.
Ми так згорали те вже поле, що йому дали. Заплатили трактористу, задискували, заплатили трактористу. Тепер намолотили 10 мішків овса, знов заплатили за комбайн. Ну як можна вижити? Як можна вижити? Якби вона земля була пахана, так як вона й була моя земля, нащо було забирати там тих 40 сотих землі від нас?
Тільки селянин зрозуміє, що означає з 80 соток привезти лише 10 мішків вівса. Та й то добре, каже жінка, бо раніше все виїдали дикі свині. Поле ж, з якого раніше збирали гарні врожаї, вже стало чужим. Новий господар, нові порядки.
Розпайовані колки стоять. Він же його не пахає, бо він же взяв 10 гектар, 15 гектар взяв три пая, і він кругом поставив колки. Він має і сіно, він має і землю.
А ви?
А я ні з чим. А де ж ти будеш там косити, як він прийшов, це мій пай. Другий прийшов з другої сторони, мій пай. Той скосив, прийшла, забрала, я повернула, я загребла, бо сіно на моєму паю. Ну то як же ж, куди йти?
Ну, так взяли та на думали, так, напевно, вони думали, що це якби воно не всерйоз. Я так рахую. Бо якби кожна людина знала, що воно потім, чим воно повернеться, то вони підійшли до цього питання більш серйозно. Включили туди соціальну сферу, яка лишилася зовсім без землі, ніхто не включив. Тепер вони виділяються в натурі, люди бачать, що вже не ті поля, що вони хочуть, бо ж кожен займав уже, поки що не було цього розпаювання, то можна було брати землю ближче, бо не було. А тепер, якщо виходить пайовщик, займає той город, хто займав попередньо, ну, як хто зайняв, вже надавалось йому тим самим колгоспом, тому члену, ближче села. А тепер повиходили пайовики, виходить їхній пай на тих городах, де вони займають. І тут вийшла вже, так сказати, війна.
Цим людям ми можемо дати маленькі, порівняно із паями, клаптики землі. Ми можемо дати 20 соток землі, так як у нас є ще Є сільрада, є в нас ще є школи, соціальна сфера, що треба яким давати ще землі. Ми можемо дати 20 соток в оренду, але не взамін паїв. Таких земель в нас немає. В нас є ще пропущені, колгосп на ту пору був пропустив 5 чоловік, які судом відсудили, що їм треба надати земельні частки паї. Це ми дали погодження, що дати їм по 4,71, так як у нас середня частка ці земельні паї у даному урочищі, із земель запасу. Так як вони взагалі були членом колгоспу, були пропущені.
У Андрія Стояна з колишнім КСП «Ромейківське» свої рахунки. Колись під час роботи з аміаком він отруївся. Та колгосп не видав довідки про інцидент, оскільки він трапився в позаробочий час, коли той працював понаднормово. Чоловік довго лікувався, поки хоч якось відновив здоров'я. Чи через це, але 1 гектар 80 сотих земельної частки паю йому виділили в межах села. Щоправда, на думку Андрія Стояна, обробити цей наділ йому не під силу, тому вимушений відмовлятися від його.
Як її пахать, якщо ви сільська людина і ви, то ви будете отакий клинок, о, так от врізається в другі соти. І пахать, і ти клинка ніяк не згореш. Бо ж ми люди, ми ж маємо, ми всі землероби. Клинка ти я так конверт солдат колись був. Ніяк ти не спахаєш, бо його і так, і так то він клинок. Гектар 80 брат мені платить гроші, зараз за його я ж його пахати не буду, бо там випас. І коло випаса телеграфні стовби йдуть електричні. Під електричними стовбами знову мій участок. Як я кажу, як, і економіст там стояв, як я можу пахати? Подвертаюся і мовчки, тебе дали, до свидання, тебе одного участка близько дали, хоч пахай, хоч покидай.
Подружжя Марії та Володимира Гапонових також своє свідоме життя відпрацювали у колгоспі. За плечима Володимира 35 років стажу тракториста. Марія 20 років доїла колгоспних корів і ростила двох діток, з яких одна дівчинка – інвалід першої групи з дитинства, що впродовж 32 років потребує постійного догляду. Земля була і залишається годувальницею. Та кажуть, що під час розпаювання їм не дісталось жодного земельного наділу у межах села або хоча б поблизу. Щоправда, ми захотіли на власні очі побачити землі, котрі дісталися цьому подружжю після розпаювання. Тож з села Ромейок ми виїхали на трасу Сарни-Ковель, проїхали 10 кілометрів, потім завернули на цю ґрунтову дорогу, проїхали ще 2 кілометри і приїхали на земельний наділ родини Гапонових. Ця берізка зломана, це якраз вказує, що це їхній наділ. Так звана Бзичова гора – урочище, на якому знаходиться один з паїв Володимира Гапонова. Його розмір 2 гектари. На думку селянина, звідси реально він може мати лише 20 сотих сінокосу. Решта – болото та поле, що поросло молодим березняком. Щось сіяти чи садити немає резону, бо через таку віддаль все буде поживою лише для диких тварин. Наступна земельна частка знаходиться в урочищі Задзвягово.
Тут вже гектар землі, що також понад 10 кілометрів від Ромейок. І також непридатний для обробітку через спустошеність від стихійних шукачів бурштину. Два інші наділи в урочищах Коробиха та Громиха, а це гектар та 70 сотих відповідно. Поросло кущами та молодими деревами, викорчувати які для чоловіка є просто нереально.
Я проконтролювала особисто Гапонова. В нього в дійсності, що є неродюча земля, вона є покопана цими помпами помита, там видобувають незаконно бурштин. І він дуже пізно забирає цей пай. Він був років 7 назад забрав би цей пай, то він хоча б були б, може, не так родючі ті землі, а вони були б не пошкоджені, були б не заросші лісом. Певно, в його гірша земля, чим у інших.
А чим її обробити? Руками не обробиш. І конякою теж не обробиш. Треба техніка, а техніки нема. Де я ту техніку взяти?
Згідно законодавства, при розпаюванні земель всі малопродуктивні, еродовані, заболочені землі можна їх було вилучити з паювання. Але визначення цих земель мало відбуватися за ініціативою самих власників земельних сертифікатів, які мають право на земельну частку пай. На той час, значить, громадяни, власники земельних сертифікатів на право на земельну частку пай, не виявляли бажання цих масивів вилучити з паювання.
Гапонов особисто він брав і підписався. Він був згідний на ту пору, як у колгоспі він брав цього талончика, він був згідний з тими земельними ділянками, яку йому давали. Це можна, нам колгосп після того жеребкування нам передав такий акт розподілу земельних часток паїв по масивах. Тут є підписи тих людей, які проводили це жеребкування, тут є печатка КСП Ромейківські, тут є протокол, ну, тут написано протокол номер 1 від 15.02.2000 року, але самого протоколу у сільську раду не передали.
Проєктант у Ромейках зробив усе правильно, запевняє Олександр Придатко. Адже під час оцінки родючості земель за основу бралася фінансова звітність колгоспу у радянський період, його виробничі витрати на вирощування врожаїв тощо.
Я розумію, що там колгоспи, можливо, в ті радянські часи трохи якимсь чином завищували, але я це стверджувати не можу. Але визначалася середня вартість паю по всьому господарству за результатами економічної діяльності колгоспу. Тобто брався валові економічні показники і ділилися просто на площу. І це отримували вартість того одного паю. Часом дядьки, я не перший раз стикаюся, кажуть, що то я знаю, де лучше родить, де це. Так однозначно не можна стверджувати. На одних ґрунтах краще родить жито, на других ґрунтах краще родить картопля. А якщо правильно агротехніку проводити, то в нас і в Білорусі, і на Поліссі врожай все родить.
На ту пору, як вони брали оце все, всі землі були орні. Розумієте як?
Всі землі вони пахались, орались, пасовища були, ніяких зарослів не було, бурштин не видобувався. Все було, як кажуть, земля та й земля. Ну, відповідно, земля є краща, є земля і там торфяник, а там є такий пісок. На ту пору, якби вони забрали оці землі, як тільки розподілили, і взяли її в натурі, і почали її обробляти, то до такого стану вона не дійшла, розумієте як? А колгосп розпався, хто її мав обробляти? В оренду ніхто не хоче брати, бо дуже далеко і вони по ці були землі. Вони так, а вони брали всі, людям хватало тої землі ближче всім.
Та Марія Гапонова переконує, що ще на початку розпаювання десь у 2005 році у сільській раді вона таки заявляла про своє невдоволення з приводу несправедливого розпаювання колгоспної землі, за що її виставили за двері. Тож жінка переконана, що саме це і зіграло свою роль при розподілі земельних часток паїв для її сім'ї. Немає жодної у межах села чи хоча б поблизу.
Вона не розширила меж села, щоб кожна сім'я, так як у нас паї до 5 гектарів, кожна сільська сім'я мала право мати 2 гектари землі у приватному секторі на таку масу паїв. Вона прийшла до мене до хати, забрала колгоспного договора і не звідать, що там вона мені написала, що їй на ум збрело, напечатала державного акта і принесла мені, дала: оце твоя земля. Откуда я знала, вона мені вручила земельного акта, так як видала паспорт без фотографії. Надо було мені спочатку землю видалити в натурі. Згідно законодавства, вона не мала права видати мені акта державного. Надо було винести землю в натурі, щоб я знала, що є в державному акті і за що я буду платити гроші. Щоб я мала надію, на чому будуть жити мої діти і внуки.
На сьогоднішній день в межах села Гапонові використовують лише 70 сотих землі, що вже приватизували біля хати, та 80 сотих тієї, що колись виділив для них колгосп, та яку вже на цю осінь, ймовірно, втратять через нових пайовиків. Тож, як і решта людей, почуваються ошуканими.
При розподілі землі не було представника земельної влади. Щоб хтось дивився, хто як та земля ділиться і хто, що там, де кому що попало.
А хто ж вам землю ділив?
Двоє найманих людей, я откуда знаю, откуда вони. Чи вони з Кузнєцовська, з якої фірми, чи откуда. Сказала так землевпорядниця, що землю нам розпаював Космос. Як Космос паював, як він той кілометраж визначив, я поняття не маю.
В 2006 році ми виконували роботу по Ромейківській сільській раді по розпаюванню земель, по заміні сертифікатів на земельну частку пай на державні акти. Самими ж власниками земельних сертифікатів на право на земельну частку пай було прийнято рішення умовно поділити всі землі на категорії.
Перша, друга, третя, четверта, мається на увазі краща земля, трошки гірша, ще гірша. І землі, які підлягали паюванню на території Ромейківської сільської ради, вони знаходяться всі за межами населеного пункту. В межах населеного пункту земель, які підлягали паюванню, таких земель на території Ромейківської сільської ради не було.
Розпаювання землі у селі проводив актив КСП «Ромейківське». Втім, нині все більше звинувачення лунають на адресу представників місцевого самоврядування за несправедливий розподіл землі, що міг виникнути через підмінені номерки на ділянках.
Я вважаю так, що розпайовка землю розпаював колгосп. Ще перше порушення — це була колгоспної влади. Далі сільська головиха є корінна жителька села, і вона працює третій раунд. Вона должна була правильно і обдумано землю розділити між людьми так, щоб кожна людина жила в однакових умовах, щоб кожна сім'я могла вижити.
Сільська рада зовсім не ділила паїв, розумієте? Ділить тепер фірма, така називається «Юрземсервіс». Сільська рада тільки бере, приймає заяви від громадян, які хочуть вийти в натурі. І ми їм якби ж допомагаємо, ну як, не то, що так допомагаємо, але вже пропонуємо їм фірму, яка може розділити ці їхні, де їхні ділити земельні ділянки. І вже вони з ними працюють далі самі. Сільська рада не могла поміняти номерки. Як вона могла поміняти номерки? Ну, ви самі розумієте. Є розподіл по журналу, є по списках, по номерках. Ну, просто я, то це вже не так, він щось написав, то що не треба. Ну, таке написав, то написав, але ж то неправда є. Нічого сільська рада не могла зробити. Розумієте як? Нічого абсолютно. Наприклад, щоб щось було гірше для людини.
330 душ, такого сходу села в історії села в нас не було. Якщо є сход села або в колі своїх друзів, або група добряче випивших людей. Це все сфальсифіковано. Документ, протокол був сфальсифікований вон тією групою людей, яким той розподіл був вигідний, якби вона зробила 100% сход села. В кожну хату обов'язкова явка. Обов'язкова явка, одна б душа пішла по любе.
На ту пору я не знаю, як воно було проведено, а на цю пору, якщо мають прийти загальні збори по селі, у нас є стенд у сільській раді, на пошті, на вхідних дверях, на дошці оголошення біля будинку культури, на самому будинку культури, біля всіх магазинах, де є отакі скупчення народу, там ми чіпляємо оголошення. Так що, а в інтернет ми його не посилаємо, бо наш інтернет того якби всіх і немає.
Тому селяни наполегливо шукали правди у кабінетах чиновників. З листами неодноразово зверталися до спеціалістів-землевпорядників різних рівнів, до прокуратури. Щоправда, відповіді були невтішними і щоразу менше людей вірило у можливість повторного розпаювання, якого так прагнули.
Як я подавала перший раз скаргу, я назбирала 70 підписів.
А вже потім я не ходила, я вже потім менше, менше, і вже останній раз я назбирала більше 30. І я вже не пішла, вже цей раз мене ніхто не підтримав. Сказали так, що якщо я за 2 роки зверталася по всіх цих, в общем, чиновницьких установах і ніякий ніхто нам допомоги не надав, то ми вже не маємо ніякої надії ні на що. Понімаєте?
Це неправильно було розподіл. Я з цим згідна, але що на даний час можна зробити? Ну що можна зробити? Нема виходу ніякого. Були б землі запасу, могли надати їм земель запасу. Земель запасу взагалі нема для надання оцих паїв. Я не знаю, який вихід. Обміну, з ким вона поміняється. На даний час вона може взяти, ну якби от зараз, вона може її взяти ту землю, може в когось в другого взяти. Ми можемо надати ту землю, хто не взяв тої земельної ділянки, а є, то ми можемо надати, чому ж ні?
Щоправда, люди неохоче дослухаються до таких обіцянок, бо знайдеться законний пайовик і оброблену землю треба буде відступити, як вже не раз було до цього. На думку адвоката Миколи Бляшина, лише звернення до суду може допомогти людям у правовому полі знайти вихід з конфлікту.
Чи дійсно були ті збори, чи дійсно всі підписи людей, які там стоять, є оригінальними і відповідають дійсності. Якщо будуть встановлені якісь обставини, які свідчать про порушення в процесі розпаювання земель, в процесі прийняття рішення, якщо включалися землі одного характеру, відповідні масиви, і це порушує права інших людей, то, звичайно, це може бути підставою для звернення до суду. І подати позов до суду можна. Але потрібно ще пам'ятати про дві речі. Такий позов, по суті, зачіпатиме права інших власників земельних ділянок. Вони також мають брати участь у цьому процесі. І друге, обставина, яку потрібно врахувати, це строки позовної давності. Потрібно подивитися, які були документи, коли вони були. Якщо строки позовної давності, можливо, вже пропущені, то шукати поважні причини, які були підставою для поновлення цих строків.
Щоправда, і сам факт появи такого позову, на думку адвоката, може підштовхнути й жителів села до пошуку компромісних варіантів, наприклад, обмін ділянками з тими, хто насправді опинився при розпаюванні у найзручнішому положенні. Під час підготовки програми ми спілкувалися з багатьма чиновниками, що скептично висловлювались щодо можливості повторного розподілу землі у Ромейках. Адже це означає, що слід попередньо скасувати вже наявні державні акти, право власності на які гарантоване Конституцією. Щоправда, судова практика України у своєму арсеналі вже має позитивний досвід вирішення подібного конфлікту. Справа складна і однозначно витратна. Та й чи вистачить сил у селян, попри усе, шукати справедливості у законодавчих лабіринтах, поки сказати важко. Та на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.